Так, ну що, погнали, друзі, продовжуємо. У нас вже друга, друга карта нарешті. Нова карта, дивимось. Дивимось цю гру. Ну да. Відраження, ну, отра... відраження, ну такі собі, чесно говоря. Ну, не дуже. Щось сировато, сировато. Так. Я думав, це Рошен. Якісь шоколадки, це ніякі ні хрена і не шоколадки. Так, ну, взагалі падає, в принципі, світло. Ну, красиві, ну, графіка, в принципі, красива, но на, на дві тисячі двадцять третій рік не тяне. Ну, бліки теж непогано виглядають. Ну, а так воно, в принципі, на двадцять третій рік не тяне по графіки. Ну, відносно непогано. Паркет прикольно виглядає досить. Ну, а тепер погнали, подивимося саму гру.
Friendlies drop the defuser.
Ована. Тут є така от чуть-чуть паркурчика. Ну, мені подобається, що тут все можна розсікати повністю. Над травою взагалі полінилися розраби.
Enemy spotted. Keep an eye on them.
Вона жахлива. Так. О, точно, паркет же можна розбивати.
Defuser planted.
Не буде сердечка, ребятки.
Time to hack.
Оп, оп, оп. Угу, я не можу сюди залізти, буває.
thirty seconds.
Так.
Only one enemy left. Enemy team has been deep six.
Win.
Way to stick it to the old man.
Завинили. Моя команда завинила, я то нічого не зробив. Чо, погнали? У нас сорок чотири секунди. Ні, ну виглядає, в принципі, інтер'єр і все досить непогано виглядає. Мені би, в принципі, в око сильно мило не кидається. Ну, взагалі мило видно. Особливо стіни. Це дуже таке от, дуже мильне місце. Що по екранчикам, ну, відносно, все відносно.
You've got ten more seconds of prep time.
Тут да, винесли. Ована. Нікого тут нема.
Enemy is on the way. Don't let them defuse our bomb.
А, тільки почалось. Ована. Мені дали дробаш. Що я буду робити з дробашом?
Hostiles have marked a friendly.
Шукать команду противника. Як взагалі дивно виглядає вся ця стіна, оцей кирпичик. Дуже дивно виглядає. Червоний кирпич. Червона цегла дуже погано виглядає. О, неончик. Ні, ну неончик я зацінив. Могла бути красива вивіска. Ну і де хоч хтось?
One of our team's been spotted.
Сука, а? Повзи, братан, повзи.
Enemies have spotted.
Не доповзли. Блять, ну вообще ноль шансів.
Materials to secure.
Так, ну все, погнали, погнали. Більше ми таку фігню не допустимо. Ух ти. Підземілля, підземелля якесь. Підземка, короче.
Enemy spotted.
О, вона. Тут нікого нема, кроме бабок. Бабло. Знову підземка.
In position to knock it down. All set to blow it up.
Відкриваємо. О, подивіться, кстати, ребята, ще один прикол.
Enemy spotted. Keep an eye on them.
Я можу брати кувалду і заколачувати. А, ні, розбивати стіни. О, дивіться, а. Ніхрена, нормально, да? Так, також я можу за камерами слідкувати.
One hostile left. Securing the container. Hold this position.
Так, нафіг камеру, це типа за машинку слідкувати.
Hostiles are trying to reclaim the container. Enemy team has been deep six. Way to stick it to the old man. You won the match! Feels good, doesn't it?
Вікторі. В оригінальній грі, грі на, на П К катки не були такі маленькі, по п'ять хвилин. Ну, точніше, по дві, по три хвилини катка. В оригінальній грі катка длиться десять хвилин. А тут вирішили скоротити до двох хвилин. Ну, дві-три. Ну, це якось фігня, якщо чесно. Не бачу сенсу було скорачувати настільки. Залишили б хоча б шість хвилин, було б уже щось. А так, ну таке. А да, точно, друзі, у нас сьогодні тридцять перше серпня. Це капець, друзі, все, завтра вже школа. У кого школа, у кого уніки, у кого там.
Hostiles found one of our bombs.
І так далі. О, мінус клавіатура. Раз монік мінус. Два монік мінус. І все. Школа, друзі, школа.
Got ten more seconds of prep time.
Скоро починається у вас. У мене унік. Ні, ну у когось може теж унік. І вирішили гру викатити аж тридцятого серпня.
Defend both bomb sites and discourage anyone with a defuser.
Це просто, знаєте, даже досить дивно. Це такий стьоп від розрабів. Ну, типу, сильно не награєтеся, тому що все вже тридцять перше. Відкритий доступ появився тільки тридцять першого числа. Ну, то таке. Ну, точніше, тридцятого вечора. По всьому світу вона стала доступна. Ну, не в плані того, що прямо офікал, ні. Просто в плані бетки доступної. Так, це я розламати не можу. Далі біжимо.
One of our team's been spotted.
Так. Ага, бомба. Хм.
Nitro set. Nitro activated.
Долбойоб, блядь, я сам все взорвав. Ну що, погнали, так.
Enemy spotted. Enemy spotted.
I'll take point.
Стабільності в цій грі немає. От слова зовсім.
Новий якийсь персонаж. Похож, що у нього будто Джавелін, но у нього вроді не Джавелін. А якась просто базука. Так. Місії, місії. Ще якісь карточки. Так, щось тут можна отримувати. Рамочки там і так далі. Ну, стандартний Black Pass. Угу. Саме, що не є стандартний Black Pass, даже якийсь нуднуватий. Ну да, он можна рамочку отримати. Потім за ну, типу, за прокачування опыта. Так. Ну, якось так-то. Ну, ще одну картку зараз з... зганяємо <clears throat> і будемо закінчувати. Неон оцінив. Неон класно виглядає. Мені подобається. Неонова вивіска клас. Клас. Сквозь стінку пройшов.
Swapping mags.
Ну і де хоч хтось. Одного завалили. Угу.
Device is going dark.
Це що за це якийсь стрип-клуб? А де моделі? Хм. Ну да, це якийсь стрип-клуб. Он шест був. Но моделі не було. Непорядок, ребятки, непорядок.
Deploying breach charge.
Ну і де нафіг вороги? Де команда противника, йопт?
Charge ready to blow. Breaching! Stay clear of the blast. Fire in the hole!
Ну.
Ready for it.
Аж одного завалили, а у нас одна хвилина залишилася.
One minute remaining.
Мінус Монік. Так.
Reloading. Cover me.
Ну і де? Ну і де хоч хтось?
Reloading.
Enemy team is in deep shit.
Ну.
Way to stick it to the old man.
Даже нікого знайти не вспіваю, а ми вже виіграємо. Так, що тут ще можна зробити? Ну, дать прикладом по їбалу противнику.
Ten seconds of prep time left.
Тоже непогано. Ну чо? Ну де ви, йомаю? Я хочу комусь дати по лицю прикладом.
Hostiles are after the biohazard container.
Ну, де хто?
Don't let them take this position.
Ну, за камерами стежить теж можна. Ну, за усіма камерами, якими возможно, всього цих тут сім штук. За ними всіма можна стежити.
Hostile found.
Та підараси заколібали, ну реально, ну. Появляються криси, звідки не візьмись і все. Все, друзі, ми на цьому з вами завершуємо. З вами був Брейн.
Loading mag.
Ми подивилися гру Rainbow Six Mobile.
Swapping mag.
Що я можу в двох словах описати о грі? Це наче і порт з П К, а наче це якийсь обрубок. Ну, в прямому смислі. Графіка порізана дуже. Текстурки також. Виглядає воно все як обрубок, чесно кажучи. Але це всього лиш бета-тест.
Hostiles are taking the container.
Ну, вже просто відкритий бета-тест.
One hostile left.
От і все. Ну, а в принципі, ну, пару каток зіграти можна. Но мені не сильно сподобалося, тому що воно
Friendly spotted. You wiped out the enemy team. That was
виглядає криво і недороблено. От якось отак от, друзі. Ну, в принципі, подивимося, що буде на релізі.
that victory was well earned, people.
Но ми побачили Rainbow Six Mobile відкритий доступ бета-тест.
You should be proud of yourself.
Бета-тест для всіх. Ну, в якому смислі для всіх? Ну, типа, що без V P N, та й все. Якось отак от, друзі. З вами був Брейн. Кратко, мені гра не сподобалася. Дуже багато недороботок. Обрізали матчі. Якщо нормальний матч е, в П К-версії длиться десять хвилин, ну, якщо я не, не помиляюся, то тут длиться дві. Дві хвилини. Ти поки противника знайдеш, то він уже, то вже, в принципі, і катка завершиться. Мені це не сподобалося. Ну, але Це моя думка, у кожного різні думки. Я думаю, комусь сподобалась гра, комусь ні. Буде, <laughs> так сказати, дві, так сказати, ну, категорії людей, які будуть за та проти. Я відношуся до той категорії, як і не сподобалася гра. Мені вона не сподобалася. Єдине, що я можу тут сказати, ну, більш-менш е, отраження. Це єдине. В принципі, візуал більш-менш. Ну, текстури, графіка і оці матчі, воно все порізано максимально. Воно мені не подобається. Всім ночі, всім пока-пока, друзі.